На сніданок приготуємо ніжну курочку з тостовим сиром. До речі, одна з моїх улюблених страв, її можна готувати також на сковороді. Для неї нам потрібно куряче філе, розмарин, тостовий сир, базилік, а також біле сухе вино. Курочку ми подаватимемо з помідорами чері. Починаємо готувати. Для початку куряче філе нарізаємо повздовж. Просто розріжте його. Посолимо, поперчимо і грилюватимемо. Якщо ви збираєтесь на природу, але ретельно стежите за своєю фігурою, то не обов'язково відмовляти собі у відпочинку або ж їсти лише овочі. Курятина, як і індичина, дієтичне м'ясо, у ній багато білка, який корисний для наших кісток та м'язів. Тож можете собі не відмовляти в цій страві. А нашу курочку, як і будь-яке м'ясо для наших пікніків, ми завжди придбали у родинній ковбасці. М'ясо на грилі повинно готуватись недовго, приблизно по 2 хвилини з кожної з сторін, в залежності від того, наскільки розпечений ваш гриль. Важливо, аби курка була не пересмажена. А далі беремось до найцікавішої частини. Відрізаємо невеличкі шматки або відриваємо невеличкі шматки фольги. На неї викладаємо шматки курятини. Збоку біля м'яса кладемо по гілочці розмарину, формуємо з фольги невеличкі бортики, збризгуємо білим сухим вином і викладаємо по шматку тостового сиру. Загортаємо у фольгу і ставимо на гриль. М'ясо на грилі тримаємо всього декілька секунд, аби розплавився тостовий сир. Розгортаємо фольгу. Наша ароматна та ніжна страва готова. Кличемо усіх на сніданок. Смачного!